Командир роти майор Петренко нещодавно зіткнувся з ситуацією, де план операції, запропонований ним, не дав результатів. Замість того, щоб звинуватити своїх підлеглих або обставини, майор Петренко зібрав особовий склад для аналізу ситуації. І так, перше. Довіра та авторитет. Майор Петренко відкрито визнав свою помилку перед ротою, пояснивши, що план мав недоліки. Це відразу зміцнило його авторитет, оскільки підлеглі побачили в ньому чесну та відповідальну людину. Друге. Ефективне лідерство. Відмова перекладати відповідальність на інших показала його зрілість як лідера. Підлеглі відчули, що їх командир не боїться брати на себе відповідальність і не намагається виглядати бездоганно. Третє. Мотивація та відданість. Підлеглі, бачачи чесність і відкритість майора, стали більш мотивованими. Вони відчули, що їх зусилля та помилки будуть справедливо оцінені, що спонукало їх старатися ще більше.